Доброго дня, малята! У нас заняття з розвитку мовлення. І до нас у гості сьогодні завітала дуже маленька гостя. Це бджілка Майя. Бджілка, бджілка, а ти куди?
На луги та у сади, медовиті й запашні, вітаю, травню, я тебе, мною квітень першоцвіт передав тобі привіт. Тільки хмаркою мені сонечко не затули. Ось і настав третій місяць весни, травень. І давайте з вами повторимо усі назви весняних місяців. Березень, квітень і травень. Ось і в садочку, і в дворі, і на крутій он там горі, всюду, всюду пишні трави, кличуть всіх нас до забави. Як не бавитися нам? Повно ж сонця, повно трав. Травень, травень, тут і там. Ну, ж, діти, до забав. Малята, а я для вас приготувала різні цікаві ігри. А ось і перша гра. Треба відповісти, це буває в травні чи ні. Приготувалися? Починаємо. У травні птахи ще знаходяться у вирії в теплих краях. Буває так чи ні? Ні, правильно, у травні в наших краях вже тепло, і птахи вже до нас прилетіли. У травні всюди лежать сніги. Буває так чи ні? Ні, вірно, в травні вже всюди зеленіє травичка. Тому і називають цей місяць травень. В травні на деревах з'являються листочки, розквітає бузок. Буває так чи ні? Так, вірно, буває. Саме в травні у нас всюди квітнуть квіти і розпускаються листочки на деревах. Молодці, малята! Ось ми з вами впорались із першим завданням. А ось і друге. Гра називається «Який, яка, яке».
Скажіть, яка весна? Зараз будуть з'являтися картинки, підказки. Роздивляйся і поміркуй, яка ж буває весна? А ось і перша картинка. Яка весна? Весна веселкова, весела. Яка весна? Квітуча, тепла, сонячна. А ще яка? Весна пахуча, весна зелена. А зараз скажіть, яке сонечко навесні? Сонечко тепле, золоте. А ще яке? Яскраве, лагідне і ніжне. Малята, а зараз скажіть, який буває вітер? Вітер буває теплий, сильний, швидкий, лагідний. Добре, малята, ви впорались з усіма завданнями. А зараз я для вас приготувала чистомовку, щоб ми вчилися гарно говорити. Повторюємо разом зі мною. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі. Се, се, се. Нам весна тепло несе. Ок, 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 сіла бджілка на пеньок. Ки, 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 прилетіли шпаки. Че, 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 вода в річці тече. Ей, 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 співає соловей. А давайте ще раз повторимо. Са, са, са. Вже прийшла весна. Су, су, су. Я люблю весну. Сі, сі, сі. Ми веселі всі.
Се, се, се. Нам весна тепло несе. Ок, ок, ок. Сіла бджілка на пеньок. Ки, ки, ки. Прилетіли шпаки. Че, че, че. Вода в річці тече. Ей, ей, ей. Співає соловей. Молодці, малята, добре попрацювали. А скажіть, вам подобається весна? І розкажіть про неї. До побачення, малята! До нових зустрічей!